Вправа 1256. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. В першому завданні у нас х мінус 4,5 дорівнює 5,6. Як нам знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То пишемо, що х дорівнює до різниці або 5,6. Треба додати від'ємник або 4,5. Є. Ну що ж, додаємо. Пишемо, що х тоді дорівнює. Тепер дивимося. Додаємо цілу частину, це буде 5 плюс 4, це буде у нас 9. Знаменник у нас однаковий, тоді додаємо чисельники. Пишемо 6 плюс 5, записуємо 11. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Отже, буде 9 цілих, 6 плюс 5 – це 11 одинадцятих. 9 цілих 11 одинадцятих. Ну що ж, 11 одинадцятих – це одиниця, то ми пишемо, що х тоді дорівнює 9 плюс 11 одинадцятих, або х дорівнює 9 плюс 11 одинадцятих, я вже казав, що це одиниця, або х дорівнює, тоді 9 плюс 1 це буде 10. Є. Ну що ж, отже, замість х, якщо ми підставимо 10, то у нас ліва частина дорівнює правій. Переходимо до другого рівняння. Бачимо 7,1849 мінус х дорівнює 2,1849. Як нам знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. То пишемо, що х дорівнює, отже, від зменшуваного або 7,1849 треба відняти різницю або 2,1849. Є? Ну що ж, давайте віднімати. То пишемо тоді, що х дорівнює. Отже, 7 мінус 2 це буде 5. 5 цілих. Знаменники у нас однакові. То тоді у нас в чисельнику буде 18 мінус 18. Записуємо 49. Ну що ж, то х пишемо дорівнює 5 цілих. 18 мінус 18 це буде 0 49. 0 49 це 0, тому що це 0, що ділиться на 49, це буде 0. Тобто пишемо, що х дорівнює 5. Добре? Тобто виходить, що 7,1849 мінус 5 це і буде 2,1849. Переходимо до третього завдання. Бачимо х плюс 2,8 дорівнює 11. Як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що х дорівнює від суми або 11 треба відняти 2,8. Ну що ж, пишемо 11 мінус 2,8. Є. Ну що ж, для того, щоб нам відняти, ми можемо записати 11 як 10 плюс 1, а одиницю, в свою чергу, як 13 тринадцятих. Тобто вийде, що х у нас дорівнює. І ще раз, 11 ми запишемо як 10 цілих і 13 тринадцятих. Це і буде 11 мінус 2,8. Ще раз, чому я так записав? 11 – це 10 плюс 1, а одиниця – це 13 тринадцятих. Так ми зможемо легко відняти. Ну і тепер пишемо, що х дорівнює. Отже, 10 мінус 2 – це буде 8. Знаменники в нас однакові, тоді віднімаємо чисельники, буде 13 мінус 8, записуємо тринадцятих. Є. Ну що ж, то пишемо, що х дорівнює 8 цілих. 13 мінус 8 це буде 5. Записуємо тринадцятих. Є. Ну що ж, тобто, якщо ми тут запишемо 8,5 плюс 2,8, це буде разом 11. Ну що ж, переходимо до четвертого рівняння. Бачимо х мінус 7 одинадцятих дорівнює 8,4. Ну що ж, пригадуємо, як нам знайти невідоме зменшуване. Треба до різниці додати від'ємник. Так і записуємо, що х дорівнює, тобто до різниці або 8,4 треба додати від'ємник, додати 7 одинадцятих. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Бачимо, що у нас ціла частина буде 8, а 11 у нас знаменник однаковий. А тут у нас чисельники тоді ми додаємо, буде 4 плюс 7. То ми записуємо, що це буде 8 цілих. Так, можемо одразу так записати, тут буде 11, ну а в чисельнику пишемо 4 плюс 7. Є. Ну і пишемо, що х тоді дорівнює. Отже, 4 плюс 7 – це 11, це буде 8 цілих. Можемо написати плюс або просто 11 одинадцятих. Ну що ж, 11 одинадцятих – це одиниця, то ми записуємо, що х тоді дорівнює.
То це буде 8 плюс 1, або пишемо зразу 9. Є? Ну що ж, зараз давайте тоді запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому рівнянні х у нас дорівнює 10. В другому корінь рівняння у нас 5. В третьому корінь рівняння 8,5. І в четвертому корінь у нас 9. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування найпростіших рівнянь змішаними числами. На цьому вправу завершено.